Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, як найбільш вигідно поповнити Interactive Brokers в червні 2025 року. Систематизуємо усі існуючі робочі методи поповнення. Подивимось, чи варто відкривати мультивалютний рахунок в TransferGo, яким чином не втратити рахунок в Revolut, якщо він у вас ще відкритий, і чому для нових користувачів найбільш зручним та вигідним способом поповнення Interactive Brokers є зараз Genome після того, як він скасував свою абонентську плату, і яким чином з Genome поповнювати Interactive Brokers покроково також покажу. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках відстоюють нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, будемо розбиратись, як вигідно поповнювати рахунки Interactive Brokers. Чому це важливо? Тому що, як ви знаєте, S&P 500 продовжив свій невпинний рух угору. Вже 2 тижні не було відео, і за цей час індекс невпинно зростав. Як ви бачите, за рік він показує досить нормальну прибутковість 10% і буквально кілька відсотків в даний момент 2% не дотягує до рекордних своїх показників, які були у лютому місяці. І після падіння, яке було майже 20% в моменті навіть більше, таке ж саме швидке відновлення відбувається останніх півтора-два місяця. Це прогнозовано, ми про це говорили на цьому каналі неодноразово. За останній місяць багато великих хороших компаній показують гарні результати. Amazon єдиний, який не показав хороших результатів, але він до цього ще зріс. Oracle взагалі підріс на 32%, що показує, що теза про штучний інтелект і про те, що буде попит на нього ще досить довго, буде бустити багато компаній, які якраз в сфері технологічній. Ваші портфелі, мабуть, також, як і мій, показують рекордні висоти. За буквально півтора, знову ж таки, тих самих 2 місяця портфель, який був сильно в мінусі, вже показує майже 19-20 тисяч прибутку. І, звісно, від початку року також 10% досить хороший результат, при тому, що S&P значно нижчий має показник, тому виникає, знову ж таки, момент, коли багато нових інвесторів дивляться на те, що ринок зростає, заходять в цей ринок і задають собі питання, а яким чином ж найкраще поповнити Interactive Brokers, щоб не прогавити ці прибутки. Звісно, так інвестувати не треба, тому що це дещо FOMO, але в ринок входити потрібно, тому неважливо, чи це ви робите на низах чи на хаях. Якщо ваша стратегія довгострокова, 10 плюс років, то в підсумку буде будь-який момент хороший, і чим швидше ви прийдете до того, що інвестування Це є один з невід'ємних елементів будь-якого фінансового планування для дорослої людини, тим краще. Тому давайте в цьому відео розбиратись, як можна для особливо нових інвесторів поповнювати свій інвестиційний рахунок у брокерській компанії. Але перед цим хочу представити вам картку від Alliance Ігрова, яка дає феноменальний найвищий кешбек до 50% методом вікторини. Він обирається із ваших покупок в сфері ігри, відпочинок та розваги. Це досить унікальна пропозиція для нашого ринку. Я не бачив такого в інших банках. Ваша покупка повинна бути щонайменше на 200 гривень, і ви можете дійсно отримати до 50% компенсації за цю покупку. Як ми говорили, ось такі категорії: це є комп'ютерні ігри, відпочинок, розваги, книжки, кінотеатри та освіта. Всі покупки повинні бути онлайн, і у вас максимум є можливість накопичити до 500 гривень кешбеку на місяць. Якщо ви дійсно робите часті покупки, особливо в Play Market чи інших онлайн-магазинах, які пов'язані з іграми, то це один з найкращих варіантів, знову ж таки, який є на ринку. Посилання буде під описом відео для того, аби завантажити додаток Alliance і відкрити ігрову картку. Користуйтесь. Ну а ми переходимо до способів поповнення Interactive Brokers, про які згадували. Найкращим все ще і єдиним безкомісійним абсолютно способом переказу є Revolut, який дає можливість і в доларі, і в євро робити перекази на Interactive Brokers абсолютно без комісії, якщо йде мова про євро, і з невеличкою комісією, якщо йде мова про долар, але лише за умови, що в Revolut ви відкривали картку в 2022 році і у вас досі зберігся тариф, який був спеціально для українських біженців. За таким тарифом ви можете з деяких українських банків списувати валюту без комісії на стороні і Revolut, і українських банків. Точно це працює досі з Unex банком, де досить також гарні курси валют. І якщо ви списали євро, то і без комісії переказали євро на Interactive Brokers, а якщо ви списали долар, то у вас буде зовсім невеличка комісія за переказ з Revolut на Interactive Brokers. Якщо ж у вас звичайна картка Revolut, яку ви відкривали в 2025 році, то ви досі також користуєтесь супервигідними тарифами і комісіями. Загальному у вас комісії будуть складати від 0,9% до 1%, залежно від комісії вже українського банку, тому що вам потрібно переказувати кошти на Revolut не з додатку Revolut, а з додатку українського банку, який дозволяє P2P перекази на іноземні картки. І таких банків є досить багато. В даний момент 6 дозволяють перекази робити з комісію 0,9 або 1%, це є ПУМБ і Глобус, в яких якраз 0,9%, і Приват, БВР та Monobank, в якій 1%. Monobank інколи працює, інколи ні. І ще зараз додався А-банк, який має також тимчасово акційну комісію 1% за перекази. Я багато робив відео про Revolut, ви можете подивитись також детальну інструкцію, як з Revolut правильно переказувати кошти на Interactive Brokers, якщо це долар. І насправді зараз ось така картка звичайна, яку ви відкрили у 2025 році, по суті є єдиною можливістю для нових інвесторів в доларі переказувати відразу валюту на Interactive Brokers. Revolut виходив на український ринок, це було дуже довгоочікуваний запуск в 2025 році, на початку січня-лютому Revolut про це оголосив, але були питання від одного з власників великих банків із котиками, який сказав, що Національний банк повинен припинити і присікти спроби Revolut, тому що він не має ліцензії українського банку. Ну і далі Національний банк, звісно, відреагував, сказав, що незаконно пропонувати українцям відкривати картки в литовському банку без ліцензії в українському, що зовсім не відповідає ні українському законодавству, ні здоровому глузду. І Revolut змушений був, по суті, припинити відкриття рахунків українцям. Ті рахунки, які він відкрив, він досі обслуговує, але важливо, що в деяких користувачів нещодавно приходили повідомлення про закриття рахунку, якщо він був неактивний. Тобто, якщо ви відкрили картку в Revolut і нічого зовсім не робите, то вам дійсно Revolut може закрити рахунок і картку, тому шкода буде втрачати таку можливість, навіть якщо ви не користуєтесь активно. Я би рекомендував хоча б раз в місяць робити якусь операцію, чи то поповнення, чи то купівлі із картки Revolut, аби вона у вас була активна. Ще одним способом поповнення, який досі є актуальним і вже давно і довго працює, це є Wise, який також дає можливість в доларах і євро поповняти рахунки в Interactive Brokers. Більше того, Wise має зв'язку з Interactive Brokers, тому це мій улюблений спосіб поповнення, але, на жаль, в доларах і в євро є можливість поповнювати тільки тих, у кого є картка Wise. І знову ж таки, картку Wise можна було відкрити українцям до 2022 року і на початку 2022 року, або ж якщо ви українець і у вас є адреса в ЄС. Якщо у вас є така картка, то так само, як і з Revolut, з додатків українських банків ви переказуєте валюту одразу чи в доларі, чи в євро за номером картки, і далі з Wise абсолютно без комісії, якщо це євро, і з менше долара фіксованої комісії, чи долар і кілька центів, якщо це долар, з зв'язкою переказуєте кошти на Interactive Brokers. Якщо ж у вас немає картки Wise, то ви можете приблизно за 1% в лише євро користуватись Wise як з шлюзом, але тут вже є обмеження. Вам потрібно мати Android-телефон з Google Pay, і ви повинні користуватись лише картками MasterCard. І також є питання, що не завжди це працює з усіма картками MasterCard. Але, тим не менше, такий спосіб є, якщо ви його налагодили ще раніше, я про це також записував кілька відео, і у вас все працює, то ви можете ним користуватись, це стабільний, хороший спосіб поповнення.
Ще одним варіантом поповнення, який був досить популярний минулого року, це є TransferGo. Він дозволяв робити перекази спочатку взагалі без комісії в доларах, потім взагалі без комісії в євро, потім без комісії в євро із різними нюансами, коли ви повинні були обирати країну іншу, ніж Україну, до прикладу UK, і це робити лише в вихідні дні, потім лише з промокодами. Але на даний момент вже жоден з цих лайфхаків чи лазівок не працює. І в TransferGo, по суті, комісія є вищою і за Wise, і за Revolut. Якщо використовувати ось попередні перелічені мною способи, то в євро мінімальна комісія в TransferGo буде приблизно 1,5%, там вона може коливатися ще залежно теж від робочих днів, неробочих днів, і валюти в доларах буде трішки більше. Але тим не менше, якщо у вас дуже мала сума поповнень і вам зручно користуватись TransferGo, то можна продовжувати це робити. Як я вже зазначав, в TransferGo було також багато хороших моментів і періодів. Можете подивитись, яким саме чином правильно цю зв'язку використовувати і на сьогодні. З TransferGo є цікавий розвиток подій, це те, що вони тепер створили можливість відкривати мультивалютні рахунки, і я вже протестував і вам не рекомендую цього робити, тому що жодних додаткових бенефітів від цього рахунку я не побачив. Так, ви можете обмінювати валюту всередині TransferGo тепер, до прикладу, з євро на фунти стерлінга чи на долари. Але для того, аби отримати свої 100 євро за реквізитами, інших варіантів поповнень там немає, переказавши з того ж таки Genome, мені довелось 3 чи 4 дні вести переписку з ними, аби отримати знову ж таки 100 євро. Це зовсім не цікаво, і вони вимагали дуже багато підтверджень того, що саме моя адреса в ЄС, тому що це, зрозуміло, більше регулювання, ніж якщо вони, не відкриваючи нам рахунки, роблять ось цей трансфер переказу з нашої української картки кудись на європейський рахунок. Тому загальна рекомендація: якщо ви не живете в ЄС, не відкривайте цей мультивалютний рахунок. Ну і найцікавіше, що на сьогодні в нас є у цьому відео, це, звісно ж, поповнення, спосіб поповнення Genome. Він також вже є загальновідомим і працював і раніше, але новиною було те, що з 13 червня Genome скасував свою комісію за абонентську плату, яка складала 5 євро на місяць, тому ви можете безкоштовно зараз користуватись протягом року послугами Genome мультивалютного рахунку і віртуальної картки і мати фактично майже всі ті самі переваги, які у вас є за умови наявності картки того ж Revolut чи Wise. Єдиний виняток, що ви повинні поповнювати лише у євро, тому що з іншими валютами для українців він не працює, принаймні поки що мені не вийшло переказувати SWIFT перекази в доларах, хоча раніше це була можливість. І якщо ви не відкривали ще рахунок і відкриєте рахунок, вам одразу з українською адресою, з українським номером телефону дадуть мультивалютний рахунок і дадуть віртуальну картку, і на цю картку, як і в схемі з Wise карткою чи карткою Revolut, ви з додатків українських банків ПУМБ, Приват, Глобус, БВР переказуєте євро, купляючи їх там або кладучи через касу українського банку з 1% або 0,9% комісії. І далі ви робите переказ SEPA за 1 євро. В моєму тарифі цей, до речі, переказ трохи менший. Ну і тут також на офіційному сайті в офіційних правилах зазначено, що для українців буде виключення з цієї абонплати щомісячної, чи 5 євро на місяць, чи 50 на рік, і ви зможете за 0 євро цілий рік користуватись послугами Genome. Чи для актуальних поточних користувачів з України скасують цю абонплату чи ні, невідомо, але є деякі повідомлення від користувачів, що в них не списувалася абонплата, тому, можливо, це буде працювати і для тих, хто вже відкрив Genome. Тому, якщо у вас навіть його ще нема, і навіть якщо у вас є інші картки, в будь-який момент, так як це EMI, Electronic Money Institution, картку можуть закрити, заблокувати з різних причин, мати план Б я сильно рекомендую, тому що тим більше це безкоштовно, тому відкривайте Genome в будь-якому рахунку. Огляд я робив ще 2 роки тому на цю картку. Тоді також, до речі, були вигідніші тарифи для українців, і досі він в мене працює. У вас там буде дуже логічний, простий спосіб відкриття рахунку, але єдиний момент – це те, що ліміти вам потрібно буде підтвердити доходи для того, аби вам дали більше 10 тисяч євро ліміт, а потім також 40 тисяч, це автоматично наступний рівень. Щоб його підвищити, ви маєте дати додаткові дані і документи, аби вам дали можливість переказувати більше 10 тисяч, приймати та переказувати. Коротко пройдемося, так як в мене, здається, не було відео про те, як саме з Genome поповнювати Interactive Brokers. Вам потрібно зайти в розділ Transfer and Pay і обрати Transfer Funds, або клікнути на зелену кнопку Deposit. Тут обрати New Deposit Method. Важливо обрати валюту, тому що по дефолту вона буде долари, і вказати ось тут, де є Bank SEPA Transfer Get Instructions, не Link Bank Account. В наступному вікні ви зазначаєте, що ви поповнюєте з Genome, і зазначаєте, яку саме суму поповнення ви будете робити. Далі вам Interactive Brokers дає найменування своє, яке потрібно зазначити в Genome, і IBAN. По суті, ось лише ці два реквізити вам потрібно зазначити, всі інші автоматично підтягнуться. І важливо, в призначенні платежу вам потрібно зазначити те, що ви саме переказуєте номер рахунку і прізвище, ім'я вашого рахунку. Ось в мене зазначається, починаючи з букви U, номер рахунку, і тут також вам Interactive Brokers вказує, що в призначенні, будь ласка, вказуйте наш номер рахунку. В Genome там дуже все інтуїтивно виглядає. На головному екрані ви клікаєте Send, в Send обираєте Bank Account SEPA EU Countries. Тут обираєте бізнес, а не person. В розділі бізнес зазначаєте найменування, зазначаєте IBAN, автоматично підтягується SWIFT-код, валюта євро ми обираємо. Також дивимося, що тут все окей, клікаємо Continue.
І в цьому розділі не дуже інтуїтивно над кнопкою Continue у вас є призначення, яке за дефолтом вказується Send from Genome. Ось тут потрібно клікнути, видалити цю інформацію і зазначити ваш номер рахунку і через слеш прізвище, ім'я. Також ви тут можете обрати типи SEPA переказів. Насправді SEPA Instant або SEPA звичайний в будь-якому випадку буде працювати, якщо цей перший не спрацює, супершвидкий переказ. І як ви бачите, в моєму випадку комісія 0,11 євро. За замовчуванням в звичайному тепер тарифі ця комісія буде 1 євро, і ви дивитесь, що у вас тут все окей, важливо, що у вас є description правильний, і відправляєте гроші в Interactive Brokers за кілька годин протягом робочого дня чи на наступний робочий день. Ви точно отримуєте свої кошти на рахунку Interactive Brokers. Ну а для тих інвесторів, які не лише інвестують, а й витрачають, нагадаю, що від Alliance є чудова можливість відкрити картку Ігрова, і у вас є можливість там отримати кешбек до 50%, який методом лотереї від 0,5 до 50% при витратах більше 200 гривень буде вам нараховуватись. А якщо ви вже накопичили 500 гривень і хочете більше, то ви можете відкрити картку стартова, яка дає можливість в перший місяць накопичувати 30% кешбеку, а після накопичення 500 гривень або з наступного місяця у вас є 1% кешбеку на усі витрати назавжди без обмежень по сумі, що також дуже класно, інформація на правах реклами. Ну і також зазначу, що якщо ви хочете почати інвестувати на фондовому ринку, але не знаєте, з чого власне ось почати, то рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви вже розбираєтесь в інвестиціях, але хочете поглибити свою стратегію і почитати про інші, наприклад, мою стратегію, то можете завантажити вишкіл 2.0 і 3.0, де я детально аналізую компанії, а також розповідаю, яким чином я інвестую. Ну і звісно, запрошую всіх до клубу Тараса Гука, де є дуже класне ком'юніті, величезна кількість аналітики і мої живі угоди. Ну, якщо ви додивились це відео до кінця, то я бажаю, аби ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!